Один із телеграм-каналів провів опитування молоді. Ми знаємо ці місця, ми буваємо. І підходили, запитували про події війни. І ви знаєте, відповіді деяких молодих людей просто шокують. Просто шокують. Коли людина, якій там дев'ятнадцять-двадцять, я намагаюся себе обмежувати, я не дивлюсь новини, в мене немає часу там і так далі. І ви знаєте, я не звинувачую молодь. Молодь якраз в цьому не винна. Молодь хоче жити нормальним, щасливим життям. Але те, що люди бачать і кажуть, Боже, шок, там і так далі. В чому шок? Друзі, в чому шок? В тому, що в телевізорі картинка не збігається з деякими е, подіями, які є в реальності. Якщо у вас шок, то можете погуглити, є в інтернеті звернення військової, яка показує крематорій в Києві. Хто знає, це на Байковому кладовищі. Вона показує, в якому стані те місце, де прощаються з бійцями, у яких, вона каже, немає майбутнього. Воно закінчується у них в оцій залі. Залі, в якій вибиті вікна, в залі, яке перетворюється взимку просто на холодильник. Я, я був там, ми колись там ховали колегу зимою. Це жесть, це, це жах. Там холодно, там вітер, там, там просто ж страшне. Сам крематорій абсолютно не схожий на місце, де прощаються з бійцями. Це схоже просто на... Я не хочу просто перед пам'яттю цих людей називати, на що воно схоже. Ось бійці, які, яких не пускають в укриття. Вчора я бачив відео, де тато е, з, е, без ноги сидить поряд зі своїми двома дітьми в старій сільській хаті і звертається до Зеленського. Він каже, коли ми вам були потрібні, ви нас кликали, ви нас мобілізуєте, а коли ось я не можу нічого, то в мене нема нічого. Це ще добре, що в нього є протез. Протезування йому зробили. А скільки людей, які без цього всього? Ось що буває, коли реальність і картинка в телевізорі не збігаються. Ось що буває, коли ми від чиновників чуємо ура, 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 а в реальності буває інакше. А знаєте, чим це небезпечно? Це небезпечно тим, що люди думають, що все отак, як в телевізорі. І коли вони зіштовхуються з реальністю, у них або агресія проти цієї реальності, або заперечення цієї реальності, або тікають від цієї реальності. І люди, які віддали найдорожче життя своїх рідних, близьких, здоров'я, залишаються сам на сам. Тому що ми з вами не хочемо бачити реальність. Вона нас шокує, вона нас панікує, як мені одна написала. Ви панікливі е, робите відео. Я хочу, щоб ви розуміли реальність, бачили таку, як вона є. Telegram в шапці профілю, там це відео про молодь.